Слава Україні! Вітаю вас, любі восьмикласники, на практичній роботі онлайн. Щоб результат роботи вас задовольнив, слідуйте інструкції, спостерігайте, записуйте рівняння реакцій, робіть висновки. А зараз відкриваємо зошит і записуємо Практична робота номер три. Розв'язування експериментальних задач. Мета нашої роботи – навчитися експериментально здійснювати перетворення та планувати хід розв'язання експериментальних задач. У вашому розпорядженні є купрум два оксид, хлоридна кислота, калій гідроксид, сульфатна кислота, барій хлорид, залізні ошурки, штатив, пробірки, хімічний стакан, пальник, шпатель, пробіркотримач. Завдання нашої роботи – серед виданих реактивів обрати ті, які необхідні для здійснення перетворення відповідно до схеми. Усі свої дії, спостереження і відповідні рівняння реакції занесіть у таблицю. Здійснюємо перше перетворення. Нам необхідно з купрум два оксиду добути купрум два сульфат. У пробірку насипаємо один-два міліграми купрум два оксиду та додаємо сульфатну кислоту. Для того, щоб реакція почалася, нагріємо вміст пробірки. Що спостерігаєте? Запишіть відповідне рівняння реакції, зазначте тип реакції і сполуки, яких класів утворилися в результаті реакції. Друге перетворення. Нам необхідно з купрум два сульфату добути купрум два гідроксид. До розчину купрум два сульфату блакитного кольору додаємо розчин калій гідроксиду. Що спостерігаєте? Яка речовина утворила осад? Напишіть рівняння реакції, яке пояснює утворення осаду. Продовжуємо перетворення. Нам необхідно перетворити купрум два гідроксид в купрум два хлорид. У хімічний стакан наливаємо два мілілітри купрум два гідроксиду, осад блакитного кольору, і додаємо хлоридну кислоту. Що спостерігаєте?
Запишіть свої спостереження і рівняння реакції у таблицю. Перетворення чотири. Треба з купрум два сульфату добути ферум два сульфат. У пробірку поміщаємо шматочок заліза і наливаємо два мілілітри розчину купрум два сульфату. Чекаємо декілька хвилин. Що спостерігаєте? Запишіть рівняння реакції у таблицю. Зробіть висновок до роботи, давши відповідь на питання, що таке генетичні зв'язки? Які речовини можна добути за допомогою хімічних реакцій? Бажаю вам успіху і гарних результатів!